Середа, дев'ятнадцяте лютого. Ви дивитесь новини в студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Цивільні в небезпеці. Волонтери «Схід СОС» просять обласну військову адміністрацію негайно ухвалити рішення про обов'язкову евакуацію деяких прифронтових громад Дніпропетровщини.
До лінії фронту від Новопідгороднього Дніпропетровської області вже менше п'яти кілометрів.
На них летять російські ракети, а сховатися ніде. Хто вкрав у дніпрян укриття та чи вдалося журналістам одинадцятого допомогти його відвоювати?
Страшно, ти ночами тут просто не спиш, тому що рядышком стратегічний об'єкт.
Поверніть наше укриття.
Дивом вціліли під час російської атаки. Як нікопольці врятувалися та чому залишаються у місті, що постійно під прицілом.
Було страшне. Криші нема, в хаті дві дирки і в той ком, і в всіх кімнатах.
На сімнадцяту в області з тривогами, але на більшості території без надзвичайних ситуацій. Водночас на Нікопольщині цілий день неспокійно. Лунає сигнал про небезпеку артобстрілів та атак з безпілотників. Цілили окупанти по прибережних громадах і напередодні били з важкої артилерії та скидали боєприпаси з Б П Л А. В районі пошкоджені промислові підприємства, багатоповерхівки та приватні будинки. Обійшлося без загиблих і поранених. Цивільні в небезпеці треба вивозити негайно. Волонтери «Схід СОС» просять Дніпропетровську обласну військову адміністрацію оголосити обов'язкову евакуацію жителів населених пунктів, що межують із Донеччиною. Все через загострення бойових дій та швидке просування російських окупантів, яку перетворюють все на своєму шляху на суцільні руїни. Станом на вчора волонтери отримали дванадцять заявок від місцевих на виїзд до більш безпечних регіонів.
Росіяни просуваються по Донецькій області і е, до лінії фронту від Новопідгороднього Дніпропетровської області вже менше п'яти кілометрів. Ми вважаємо, що для населення вкрай важливо розуміти, що е, евакуація відбувається за ініціативи держави, що вона є обов'язковою, що від держави у людей буде підтримка, що процес організований і вони можуть на нього покластися.
Дах розбитий, а у стінах будинку величезні дірки. Ціла родина дивом вціліла в Нікополі після чергової атаки окупантів. Російські снаряди сильно потрощили її оселі сусідів. Зараз люди потроху оговтуються від стресу та разом лагодять понівечене. Як врятувалися під час ворожого удару та чому залишаються у місті, яке безперервно під прицілом росіян? Далі в нашому матеріалі.
Було страшне. Криші нема, в хаті дві дирки і в той ком, і в всіх кімнатах.
Про ворожий терор, що ледь не забрав життя цілої родини, розказує Тамара Миколаївна.
Вони були вдома в кухні, якраз в кухні була дочка.
Е, Хотіла вийти на вулицю розвісити белье, а вийшло, що е, случайно задержалась, бо треба виключити картошку було, і що вона задержалася.
В цей момент вороже залізяче поцілило у будинок, пробило дах, стіни. Те, що родина після такого вижила, жінка й досі не може повірити.
Дочка вкрилася одіялом і знайшли оцю ж головку з этого прямо в одіяло і попало її в спальню, там, де її подушка, де, ну, в общем, другий день народження, можна так сказати.
Слава Богу, що просто вижили.
Да.
В будинку був і онук пані Тамари. Від удару пошкодило електро- та газові мережі. Дякують комунальникам за оперативність, тим паче у таку погоду.
Почало все шкварчати, пообривалися всі проводи. Дуже швидко приїхали служби, допомогли перекрити кришу, допомогли е, учора і світло е, дали, тому у кімнаті було тепло досить. Е, і так і все. Газ перекрили, допомогли.
Вибуховою хвилею пошкодило і будинки по сусідству. Пані Надія розповідає про побиту оселю.
Мы две жмени забрали осколков. Вот. Побило он, ворота тут же ж, с, с такой силой ударили, що ударили, що сквозна дирка. В гараже пробили дирку і бампер пробило в машині. От. В домі пробило дирку насквозь.
Уламками зрешетило і стіни та дах у літній кухні, повилітали вікна. Зараз жінка разом з чоловіком усувають наслідки приходу руського міра. А от вісімдесятип'ятирічна Олена фільмує всі побиті вікна та стіни свого будинку. Розповідає, це вже втретє, коли страждає її рідний дім. Виїжджати жінка не планує, боїться, що тоді її будинок обнесуть мародери.
У нас это уже третий раз попадания такие. Двери все раскрыты, все валяется, значит, на этом самом, на улице вышла в соседей крыша вся на наш двор падает, да. Очень было страшно.
Прибираючи уламки ворожого залізяча та збираючи друзки скла, нікопольці згадують росіян і хочуть, аби вони самі пережили всі ці жахи і моляться тільки про єдине.
Ой, щоб більше такого не повторялося, бо дуже страшно. Слава Богу, хоч так, що хоч стіни стоять та живі осталися. Нікуди не поїдемо, це наш дім, ми сюди стільки вклали, стільки прожили.
Вікторія Вахрушина, Володимир Поваренко. Новини одинадцятого каналу.
Двох людей вбили, ще шістьох поранили. Росіяни скинули на Костянтинівку на Донеччині чотири керовані авіабомби. Поцілили просто по житловому кварталу. Тіла загиблих з-під завалів дістали рятувальники. Наразі аварійно-пошукові роботи завершені. Через атаку у місті пошкоджені тридцять чотири приватні будинки та газогони.
Під прицілом Херсонщина зранку російська армія обстріляла з артилерії Білозерку. Поцілили поруч з закладом охорони здоров'я. У будівлі пошкоджені дах, стіни та система опалення, обійшлося без поранених. В Одесі ж продовжують ліквідовувати наслідки російської атаки. Ворог поцілив безпілотниками просто по житловому району. Через удар чотири людини отримали поранення, серед них дитина. Усіх ушпиталили. В місті пошкоджені поліклініка, висотка та дитсадок. Без світла і опалення наразі понад півтисячі багатоповерхівок. Для людей розгорнули намети обігріву, також працюють пункти незламності.
двадцять багатоповерхівок зазнали суттєвих пошкоджень. Пошкодження не такі сильні, які в епіцентрі атаки, в епіцентрі прилітів. В цілому ситуація нами контрольована. Чекаємо на інформацію від ДТЕК, що стосовно електропостачання. Якщо нам вдасться забезпечити роботу котелень, то десь близько через добу у нас буде вже і теплопостачання.
А на Росії чергова бавовна. У Самарській області безпілотники атакували нафтопереробний завод. Поцілили по Сизранському ен пе зе. Місцева влада підтвердила удар, а очевидці поширили у соцмережах відео масштабної пожежі. Потужність заводу майже дев'ять мільйонів тонн нафти на рік. Він важлива ланка в забезпеченні паливом окупаційних військ. По їхньому району росіяни регулярно б'ють ракетами. Вони пережили навіть удар «Орєшніком», а сховатися ніде, бо їхнє укриття буквально вкрали комунальники. Мешканці одного з будинків Дніпра скаржаться, житлосервіс перетворив їхній підвал на майстерню з небезпечними речовинами і звільняти приміщення категорично не хоче. В битву за сховище втрутились наші журналісти. Чи вдалося допомогти людям? Та як відвоювати свої укриття, коли їх хтось незаконно привласнив? Репортаж Владислава Авдієнка.
Страшно, ти ночами тут просто не спиш, тому що рядышком стратегічний об'єкт.
Після «Орешника» мені було дуже погано. У нас немає де ховатись, просто ніде.
Ми просимо вернути укриття дому.
Поверніть наше укриття.
Дніпро. Мешканці будинку, який регулярно опиняється в епіцентрі російських атак, скаржаться. Комунальники захарастили та перетворили їхнє укриття на склад.
Людмила Дем'янівна веде до квартири.
Вот эту входную дверь.
Оці вхідні двері вибивало вибуховою хвилею.
Згадує, як один з ракетних обстрілів переживала з онуком.
У меня там был внук, он выскочил.
Він вискочив і заховався за шафу, а я тут упала. Коли відкрила очі, пиляка і все було у склі. Двері були заблоковані, ми не могли вийти з онуком, і сусіди їх буквально вирвали.
Просто уже вырвали эту дверь.
Здавалося б, мешканцям пощастило. В будинку є укриття, яке звели ще за радянських часів. Втім, ховатись там небезпечно.
Ракеты летят на
Ракети летять на Дніпро, ми там сидимо, тхне бензином, каністри, лежить газовий балон.
газовый лежит.
Мешканці показують, укриття захарастили працівники житлосервісу. Тут і будматеріали, гострі шмати скла, якими можна легко порізатись, водостоки й металобрухт,
Спутникова антена. Вона треба? Ні.
а ще рідини невідомого походження.
Оце речовина, дишати нема чим. Ось вони, дивіться, оці речовини. І воно тут запах стає такий хімічний.
Допустим, я кашляю, дуже погане повітря.
Та найголовніше, запасний вихід забарикадований стелажем із непотребом.
Перекрили нам хід від четвертого під'їзду до шестого.
В це укриття спускаються цілі родини, діти та пенсіонери. Приходять навіть із сусідніх будинків. Люди твердять, місця всередині не вистачає.
Бувало таке, що ми приходимо з дитиною, а тут вже люди знаходяться. І ну, ми приходимо, стоїмо.
Постоянно ці шахеди літають, ну, постійно Дніпро, уважно, в, в, в укриття. Ну, ми спускаємося на такі тривоги, ми кожен день спускаємося. І неоднократно обращалися в ЖЕК з просьбою, щоб вони нам хоча б освободили одну і оборудували хоча б одну комнату, щоб ми туди могли, ну, поставити якісь кроваті.
Як приклад, показують частину укриття з сусідніх під'їздів, у якій комунальників немає.
Более свободно тут дишиться краще. Раз, два, три, чотири, п'ять чоловік пусть ляже. Да?
Комунальники ж усі звинувачення місцевих відкидають, кажуть, людям не заважають.
От я поставив їм стульчики. Хлопці, ми одійшли з хлопцями в ту сторону, робимо там. Ніяких не було ні конфліктів.
Ба більше, кажуть, самі наводили лад у приміщенні, провели світло та воду.
Труби і вели аж туди. І туалет робили. Бачок ставили.
Місцеві кажуть, неодноразово звертались до житлосервісу та влади із проханням звільнити укриття, але отримували ось такі відповіді.
Надано висновок, згідно з яким приміщення не рекомендоване для використання як найпростіше укриття.
Не е, відповідає вимогам правил пожежної безпеки в Україні.
Яким вимогам має відповідати найпростіше укриття? Ми вирішили запитати у рятувальників.
Шляхи евакуації, звісно, шляхів має бути мінімум двоє.
Має бути вентиляція і вода, там деякі запаси їжі, це повинен бути туалет або стаціонарний, або переносний, це електропостачання, це обігрів приміщень, два вогнегасники.
Експерт каже, навіть якщо ваше укриття не відповідає усім критеріям, спуститись туди у разі серйозної загрози все ж можна.
Якщо вже крайній випадок, то, звісно, найбезпечніше буде спуститися нижче рівня землі. Це захистить від ударної хвилі, від уламків. Головне – мати аварійний вихід. Вентиляція, вона може бути природньою.
Але додає, в укритті категорично не має бути.
Легкозаймистих речей, вибуху, небезпечних речей, там, кислот, лугів.
А скло, якщо це скло?
Ні в якому разі.
У міськраді ж заявили, про захаращене укриття чують вперше. Після нашого звернення обіцяють прибрати приміщення.
Якихось скарг або звернень від мешканців стосовно знаходження там будматеріалів чи ще чогось не надходило до підприємства. Зараз вже, коли ми там дізналися про це від вас, там протягом тижня представники жилсервісу п'ять, вони вийдуть на місце, обстежать це і приберуть ці матеріали. Якщо...
Майстри там будуть продовжувати працювати?
Ні, ні, не будуть, ні. Ну, тобто, якщо це так і було, то це була така міра, ну, короткочасна.
Але як відвоювати укриття у бізнесу? Адже дуже часто подібні приміщення здають в оренду. Юристи кажуть, спершу треба довести, що це частина будинку. За документами їх можна отримати у Б Т І.
Бюро технічної інвентаризації – архівний орган, який зберігає на сьогоднішній день інвентарні справи. Отримати, наприклад, копію технічного паспорту на весь будинок.
Далі простіше. Згідно закону, нині багатоквартирні будинки – це власність мешканців.
Враховуючи те, що оце укриття, яке знаходиться в підвалі будинку, відноситься до будинку, воно переходить автоматично до власності всіх мешканців багатоквартирного будинку.
Юрист додає, тримати своє укриття в належному стані в інтересах мешканців, навіть якщо вони не бояться ракетних ударів, адже сховище може знадобитись комусь із перехожих.
Кримінальну відповідальність тепер несе безпосередньо власник цього приміщення, укриття, в разі якщо воно закрите на час тривоги і це потягло за собою якісь серйозні наслідки.
Владислав Авдієнко, Олександр Довгань, Денис Єлисавенко та Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
Заробляли три мільйони гривень щомісяця. Дніпрянин організував наркобізнес на Львівщині. Канабіс вирощували у Кривому Розі, а продавали через телеграм або шляхом розміщення закладок. Товар покупцям надсилали і поштою, ховаючи наркотики у побутових товарах. Під час обшуків правоохоронці вилучили у ділків більше як двадцять кілограмів канабісу, двісті кущів конопель та півтора мільйона гривень готівкою. Шістьом фігурантам обрали запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Ще чотири підозрювані можуть внести заставу і чекати суду на волі.
У Дніпрі день суцільних Д Т П. На набережній Перемоги автівка влетіла у відбійник. На проспекті Науки легковик не поділив дорогу з тролейбусом, а на з'їзді з центрального мосту утворився затор у напрямку Підгородного внаслідок аж трьох аварій. З чим пов'язана така кількість Д Т П та чи є потерпілі, детальніше в нашому дайджесті.
Набережна Перемоги, ранок. Нісан влітає у відбійник через зіткнення з іншою машиною.
Бачимо доволі серйозно пошкоджені машини і, вочевидь, зайнято принаймні дві смуги руху. Ого! Оцей тут, а оцей на роздільній смузі. Поліція вже на місці працює.
Момент Д Т П фіксують вуличні камери спостереження. На них видно, Нісан намагається перелаштуватися до крайньої лівої смуги і виїжджає просто під Б М В. В результаті удару Нісан відкидає прямо на відбійник. Попередньо відомо, за кермом була жінка, в її салоні дитина. Дівчинку з легкими травмами доставили до лікарні. Проспект Науки. Тут «Мерседес» зіштовхнувся з тролейбусом. За попередньою інформацією, Д Т П сталося поблизу металургійної академії, коли керманич «Мерседеса» виїжджав на проїжджу частину, а тролейбус рухався проспектом. Легковик опинився на трамвайних коліях, зупинивши рух першого маршруту. Згодом рух електротранспорту відновився. Ще одна ранкова аварія на перехресті вулиці Вартових Неба та Січових Стрільців. Там зіштовхнулись два легковики. На місці працювала поліція. Попередньо минулося без постраждалих. А на перехресті Запорізького шосе та вулиці Старокодацької авто їхало на великій швидкості і зачепило фуру. А це вже лівий берег. Від центрального мосту і уздовж майже всього проспекту Слобожанського сталося аж три Д Т П. На з'їзді з центрального мосту «Шкода» та Б М В не поділили дорогу.
Бачимо, тут також зіштовхнулися дві машини. Напевно, хтось не дотримався дистанції.
Біля торгівельного центру «Наша правда» наші кореспонденти також зафіксували аварію. І чергова аварія на перехресті проспекту Слобожанського та вулиці Петра Яцика. У бік Підгородного утворився великий затор. За словами поліції, взимку кількість Д Т П вища через погодні умови, зокрема сніг та ожеледицю. Втім, більшість сьогоднішніх аварій, констатують правоохоронці, сталися через необережність водіїв. Роман Михальчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
У Жовтих Водах всі школи закрили на карантин через спалах ГРВІ та грипу. Діти не відвідуватимуть заняття до кінця тижня. Наразі у місті рівень захворюваності зріс на сорок відсотків, а епідпоріг перевищений на двадцять відсотків. На Дніпропетровщині запровадили карантин вже у кількох районах через погіршення епідситуації. На онлайн-навчання перейшли також деякі школи Дніпровського, Криворізького та Павлоградського районів. За останній тиждень кількість хворих в регіоні збільшилась на понад десять відсотків і сягнула позначки п'ятнадцять тисяч.
Символ тисячолітньої історії. Сьогодні День державного герба України. У нашому тризубі нерозривний зв'язок поколінь та прагнення народу до власної державності. В умовах війни він став уособленням стійкості і віри у перемогу. Він єднає українців на вільних і окупованих територіях. Тризуб ми бачимо у звільнених містах, на дитячих малюнках, шевронах українських воїнів, і він завжди в серці кожного українця. Не слід недооцінювати супротивника. Якщо ти добре бачиш ворога, то і він тебе так само. Це головне правило, яким керуються снайпери на лінії бойових дій. Далі матеріал про військових сто восьмої бригади Т Р О, а саме про стрільців. Навчання там не припиняються ані на день. Досвідчені інструктори залучають не лише новобранців, а й постійно розвивають навички вже діючих бійців. Докладніше дивіться далі.
Готові? Готові?
На рахунку цих військових не одна ворожа ціль, але вони продовжують щодня відточувати навички. Кожну дію відпрацьовують за сценарієм. Тут готують стрільців, бійці проходять як індивідуальну підготовку, так і колективну.
Підготовлена позиція таким чином, щоб можна було скрити задній фон, не видаваючи його силуету на загальному фоні. І знаходиться він саме тут. Його сектор чистий для стрільби.
Після кожного тренування розбір деталей та помилок. Зокрема, на моніторах демонструють стріми імітованої роботи військових. Її знімають на дрони.
Щоб вони розуміли, наскільки вони класно замасковані, наскільки замасковані якісно їхні позиції, чи видно їхні тропи перед е, руху, як вони заходять, виходять на позиції. Вони це все бачать і розуміють.
Особливу увагу на навчаннях оборонці почали приділяти злагодженості різних підрозділів. Кажуть, ворог зараз менш активно застосовує механізовану важку техніку. Натомість намагається штурмувати українські позиції на багі чи квадроциклах. І саме колективна зброя допомагає такі штурми вдало відбивати.
Тому що який би не був підготовлений стрілок на мотоциклі, він влучно вести стрільбу з нього не може, бо рельєф є нерівним. Весь спектр від того, як військовослужбовець веде огонь зі своєї штатної зброї, це то есть, там А К М там, чи А К сімдесят чотири, закінчується діями в групах, з безпілотниками і тому подібне.
Лісосмуга, балки, лінії окопів. Під час навчань інструктори постійно змінюють рельєфність. Висовуються зазвичай у сутінках, в умовах максимально наближених до реального бою.
Лівий край цієї зеленки затягнутий колючками і заставлений мінами, так само, як і проводиться е, мінування центру посадки, що замедлює просування супротивника в наш бік.
Облаштовують і так звані фальшиві позиції, аби відвернути увагу ворога від основних.
Вона робиться таким чином, розривається під прямими кутами, робиться проєм в кущі, спеціально, щоб привертати до цього увагу. Якщо ви подивитесь на цю сторону куща, то там є така діляночка, вона більш-менш прямої форми.
І здалеку вона на загальному фоні робиться як віконце.
Інструктори навчають не лише як захиститися від візуального контакту, а й як приховати тепло, що випромінює людське тіло, аби ворог не вполював снайпера за допомогою тепловізорів. Військові з посмішкою додають, їх головна ціль – не генерали.
Генерали, полковники, майори – ні. Сама пріоритетна ціль – це виявлений такий самий снайпер у супротивника. Керувати тими дебілами може хто завгодно, а от конкретно якусь освоєну професію, це людина окремо, в нього було вкладено і грошей, і зусиль, і якщо ти виводиш його з ладу, це вже насторажує і міняє психіку всім іншим в противників.
Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу. У Дніпрі представили проєкт пам'ятника десантно-штурмовим військам. Це одинадцятиметрові крила, які постануть на чотирьох опорах. Попередньо вони можуть з'явитися на Січеславській набережній. На крилах буде девіз двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади «Не згасне десант у полум'я слави». Поблизу постаменту розмістять шеврони десантно-штурмових військ. Розробляв пам'ятник відомий скульптор Михайло Рева. Це присвята хлопцям і дівчатам, які зараз борються за вільну та незалежну Україну.
Ми починали монумент слави двадцять п'ятій бригаді. Потім, потім, потім вирішили, що, мабуть, це буде вузько, чому ж двадцять п'ята бригада, якщо десантно-штурмові війська, ну не можна казати, що хтось кращий, хтось гірший, там хтось менше воював, хтось більше. Ні. Всі достойні уваги, всі достойні слави, всі достойні нагород і відзнак, всі десантно-штурмові війська. І тому прийшли до того, щоб це був монумент слави десантно-штурмових військ Збройних сил України. Всіх.
Волноваха та Ялта – це Україна. Укрпошта випустила нову марку із серії «Міста героїв» і присвятила її Волновасі. Це своєрідне нагадування всьому світові, що наші міста та села, тимчасово окуповані росіянами, залишаються українськими. І про те, що обов'язково настане час, коли вони до нас повернуться. У погашенні Тавра взяли участь бійці сто десятої окремої механізованої бригади імені генерала Хорунжого Марка Безручка, яка сьогодні боронить саме цей напрямок. Марку «Міста героїв Волноваха» вже можна придбати в відділеннях Укрпошти. Крижані млинці у Дніпрі – рідкісне природне явище у водоймі помітили поблизу берега місцеві жителі. Кружальця утворюються, коли тонкий лід або крижана каша збираються у круглі форми через течію та хвилі. Саме вони змушують шматочки льоду тертись один об одного, створюючи характерну форму, дуже схожу на млинці. І насамкінець про погоду. У четвер у Дніпрі прогнозують вдень три градуси морозу, вночі мінус десять. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят вісім міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе, побачимось.